Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а це ще новий контент. Ми скоро тут будемо з вами грати в судоку, там, не знаю, нонограми і інші штуки. Ми, по-моєму, нонограми вже колись грали, а може і ні. Коротше, я пам'ятаю, в мене багато ігор на каналі не пройдених, але зараз мені треба якийсь такий контент. І, можливо, ви знаєте, що раніше були такі, типу, як загадка Ейнштейна, якось так воно називалося, із розряду, там, хто живе в зеленому будиночку. Ці види пазлів називаються Зебра Puzzle, і давайте спробуємо пограти. Це зараз не дуже високий рівень, тому що тут тільки дві голови з п'яти. <laughs> От, і мені подобаються ці ігри в тому, що ти маєш немовби як розвивати уяву. Єдине, що мені тут буде найбільш складне в цих пазлах, це те, що тут англійська мова. Але нічого, ми зараз з вами спробуємо все розібратися. Значить, перше, це хлопчик, який отримав скейтборд, живе в другому будинку. Окей. Він отримав скейтборд. Це якраз таки, типу, як Christmas gift, тому я, ну, це десь якраз таки зараз адвент, ці 24 дні до Різдва, то трошки такі різдвяні вайби, різдвяні загадки. А чекайте, воно, типу, ага, супер, воно нам ще й підказує. Це буде не дуже складно. Хлопчик з прізвищем Янг живе в першому будинку. Ні, ну це буде дуже легко, мені здається. Ну, але окей. Ой. А, ну да, дійсно, це ж не прізвище. Мені тільки треба буде тут не забувати вирізати рекламу. <laughs> Окей. Хлопчик, який отримав пазл, живе в одному з кінців. Тобто пазл у нас буде або тут, або тут. Хлопчик, який живе в білому будинку, знаходиться поруч з тим, хто отримав пазл. Тобто білий будинок буде або тут, або тут, або другий, або третій. Уліс живе прямо ліворуч від Ваята. А ліворуч – це якщо дивитися від нас чи на нас. Добре, родина Кінгів живе в одному з кінців. Угу. Тобто тут пазли, тут кінги. Хлопчик Янг отримав науковий набір на Різдво. Добре, він отримав науковий набір, значить, цей отримав пазл, значить, цей отримав робота. Так, а тут білий будинок, бо тут біля і цього пазла. Ага. Далі, білий будинок знаходиться одразу праворуч від синього. Ну, давайте думати так, що вони нам описують так, як ми бачимо. Тобто праворуч, оце права сторона від цього будинку. Бо якщо дивитися від будинків, то типу білий ось тут був би.
Патрік живе в третьому будинку. Патрік живе... Ой, <laughs> перепрошую, оце третій, ось же тут написано. Я просто почала справа рахувати. Це моя поширена проблема, я завжди рахую чомусь справа. Не знаю чому. Хлопчик, який отримав... Я читаю текст інколи так, типу мені легше з кінця прочитати текст, не знаю. Хлопчик, який отримав робота, знаходиться поруч з тим, хто живе в рожевому будинку. Так, значить, це рожевий, а це зелений. Хлопчик Квін отримав скейтборд на Різдво. Значить, це хлопчик Квін. Угу. І тоді ліворуч живе В'ят, правильно? Ні, навпаки. Ага. Значить, В'ят... Ага, навпаки. Уліс живе ліворуч від В'ята чи навпаки? Да, Уліс, от, Уліс ліворуч від В'ята. Так, сім'я живе Кінгів тут. В кінці Джексон, і тут залишається Ян. Юху! Боже, які ми умні. Ось така прикольна гра. Напишіть, до речі, чи ви колись грали в Зебра Пазл, і які вам подобаються, можливо, якісь логічні ігри, типу, не знаю, Судоку. У мене колись був прям... А, давайте зараз і пограємо. Що це ми? У нас абсолютно різний контент. Мені так не подобається, коли, знаєте, типу, якийсь один контент і, типу, тільки його. Мені навпаки. Це трошки, типу, мабуть, напрягає людей, бо я граю прям в усе, і це, ну, знаєте, інколи це теж важко. А я хочу не такий судоку, я хочу судоку, який, типу, отут, щоб сума була. Я зараз його знайду десь. Супер, я знайшла якийсь судоку, він називається Калькудоку, я в такий ще не грала, але мені подобається от якраз таки, щоб тут щось таке було. Так, тут 2, тут, якщо ми все помножимо, має вийти 6, напевно, якось так. Тут, якщо ми все додамо, має теж вийти 6. І тут має вийти 3 і 1, значить тут 3, тут 1. Та-да! Ну, щось таке. Тільки я грала в судоку, де тут, типу, суми були. Але це теж прикольно. Ладно, я думаю, що на сьогодні ми будемо... Тут дуже багато реклами, я сподіваюся, що Google це пропустить, Google, YouTube це пропустить. Але ось такі прикольні речі. О, ще хотіла вам показати одну штуку. Якщо ви пам'ятаєте контент, який називався, пам'ятаєте якісь там прикольні штуки в Гуглі чи щось таке, істереги, пасхалки, великодки так, да, і такі штуки інші, то, власне, ось тут я їх знайшла, є цілий список. Ну, не тільки тут, бо я ще просто знаходила методом тику, наприклад, про Friends серіал «Друзі». Я пам'ятаю, що я дивилася, це, як це називається, Подон грав в Sims і створював друзів. Ну, я не повністю, якщо чесно, дивилася якісь там фрагменти. І я подумала, я не знаю жодного персонажа друзів, мені треба це погуглити. І <laughs> я почала гуглити, і я знайшла, що там з'являються різні приколи. От, наприклад, можна загуглити Фібі, і знаєте, що дивно? Бо це зникла ця функція. Раніше отут була така, типу, як активна штучка, і можна було натискати, і тут починалася пісня. Зараз цього нема. Окей, дивно. Ще був момент, що я шукала просто якісь інструменти, бо просто щось я брала з цього списку, ну, в цей перелік, типу, які є прикольні штуки на Ютубі, ой, на Ютубі, в Гуглі, всілякі пасхалки. Бо мені просто подобається взагалі оцей концепт Гуглу, що дуже багато різних штук можна там знайти. Подобаються ці ігри, які тут є. От, наприклад, можна Савівон. Ось. І, типу, ну, це Дзига, точніше, Дрейдл. От, і мені подобається, що можна грати, бо я не знаю прям повністю принцип цієї гри. Можна різні там пакмани і так далі, всілякі штуки, пасьянси можна розкладати. Коротше, можна бавитися в що хочеш. Якщо пам'ятаєте, на каналі є, до речі, відео про всі ці пасхалки, всі ці приколи Google. Це просто про те, що інколи приємно помічати якісь такі деталі. А я не знаю, в чому фішка. Ну, типу, ті, хто створюють ці штуки, воно на що саме спрямовано. Ну, я не знаю, як пояснити те, що я хочу сказати. Просто тут немає як такої реклами, правда, наскільки я розумію. О, тут можна грати в хрестики-нолик. Оцього, до речі, я навіть не знала. Окей, давайте. О боже, це просто щось жахливе. Ну, давайте пограємо. А в що я можу грати? А, це типу так? Так я програла чи виграла? Це гра. Це щось нове. Власне, от прикольно знаходити щось таке можна відмінити. Тобто треба, я так розумію, тут треба зібрати наші всі кружечки. Ага, то ми так програємо. <laughs> Божечки. Коротше, тут, напевно, фішка в тому, що треба цього посунути сюди. Та ні. Коротше, щось прикольне, але поки не дуже зрозуміле. Мабуть, не так. Мабуть, треба навпаки цього сюди погнати.
Ну, коротше, це треба сісти подумати, але я так розумію, що треба зібрати три в ряд оці кружечки. Це взагалі про що? Що є дуже багато класних можливостей. О, тут теж можна щось зробити. Є! Ми виграли, не зрозуміло що. Кольорові плитки. Тут колись ще були якісь танці. Ну, в принципі, я вже не хочу дуже сильно повторюватися, тому що, наприклад, оця гра, ми з вами грали в тому відео, яке називалося, якщо я не помиляюся, «Великодки» в Ютубі, або чи ви знаєте таке про Google. Чому я постійно кажу Ютуб, якщо це про Google? <laughs> Якісь <laughs> проблеми з мовленевим апаратом. Тут якісь дивні штуки. І ще мені дуже подобається Google Arts and Culture, тому що тут дуже багато різних можливостей, де можна, ну, щось творче подивитися, різні галереї. Це взагалі не знаю, що таке. Але окей. Можна я звідси вийду? <laughs> Спробуйте функції камери. Не хочу камеру. Просто є всілякі прикольні можливості, де можна в певному інтерактивному сенсі познайомитися з творчістю, з наукою, можна всілякі вікторини пограти. І це прикольно, тому що це залучає до не просто читання. Ну, як на мене, взагалі навчання, взагалі розуміння чогось — це не просто читання і відтворювання. Це має бути певне проживання цієї творчості або там якоїсь інформації, для того, щоб її усвідомити і додати якогось власного сенсу. І тільки тоді вона стає вашою власною інформацією, ну там, чи моєю, чи вашою. От. І так само ось такі штуки, коли вони, ну, справді залучають, коли вони справді дозволяють стати частиною цієї інформації. Я просто не можу підібрати влучні слова, але суть в тому, що коли ви залучаєтесь до якоїсь творчості, от, наприклад, не знаю, про що зараз ця гра, але щось типу як бути в ритмі з природою. І ви залучені, тому що ви не лише читаєте і уявляєте, а тим паче уяву у кожного різного. Ну, тобто хтось собі, там, не знаю, уявляє цілу картину, хтось взагалі нічого не уявляє. Але ви, коли ну, якби задіяні, ви натискаєте на щось, там дихаєте, думаєте, проживаєте цю інформацію, вносите свої сенси, і це прикольно. І типу, да, ви зараз запитаєте мене, а можливо, не запитаєте, що та, це типу дихати, вдихніть, видихніть.
Ви запитаєте, як пасьянс, типу, залучає нас до чогось? І да, ну, типу, пасьянс — це просто гра, там, змійка і так далі. Всі ці можливості Гугла, але тим не менш вони залучають все одно до думання чогось. Тому такі прикольні штуки. Напишіть свої враження, напишіть, які ви знаєте, можливо, приколи Гугла, Ютуб, можливо, в Ютубі, бо в Ютубі точно є відео, де, можливо, я зараз знайду, щоб показати, що я маю на увазі. О, дивіться, вони літають. А зараз я покажу, які я маю на увазі відео. Прикольні теж. Це певні приколи Ютуба. Це, власне, Ютуб. І прикол в тому, що можна, типу, ти натискаєш 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. І, типу, коротше, напишіть, чи ви знали про це. Ну, і це не єдине. Можна таке теж пошукати, типу, YouTube тромбон чи щось подібне. І це прикольні можливості, це в якомусь роді теж якісь великодки на Ютубі. Тому напишіть в коментарях, які ви знаєте такі приколи, бо, як на мене, це якісь такі, можливо, це дрібнички, але це щось, що робить інтернет більш, мабуть, приємним місцем, а не тільки toxic. <laughs> Бо, на жаль, анонімність і ну, якась така безкарність інтернет інколи робить дуже токсичним і, чесно кажучи, інколи небезпечним місцем. І тому такі якісь речі, вони створюють в інтернеті якісь такі, не знаю, як безпечні острівці. І крім того, що, ну, типу, інтернет і взагалі все це, це просто певний інструмент. І можна з нього отримати інформацію, можна її використовувати, можна створювати свою інформацію. І класно, коли є можливості, щоб залучитися до створення чи залучитися до опрацювання цієї інформації, до проживання і для того, щоб створити її свою, тому що ця інформація представлена якось так інтерактивно, що ти можеш залучитися в її опрацювання і створення. Не знаю, чи зрозуміло, що я хотіла сказати. Сподіваюся, що да. Сподіваюся, ну, навіть не сподіваюся, буде цікаво прочитати ваші думки з цього приводу. І, ну, мені подобається просто не лише ігри, а шукати якийсь ще такий цікавий контент в інтернеті. Наприклад, те, що пропонує Google, YouTube, itch.io дуже часто пропонує прикольні ігри, інколи в Steam можна щось таке теж знайти. Тому класно, що люди щось таке створюють <laughs> цікаве. Що ж, на цьому будемо підбивати підсумки. Не забувайте підписувати. Ну, підсумки вже підбили, тому давайте, як це правильно сказати, підіб'ємось до завершення відео. <laughs> Підіб'ємось. Не забувайте підписатися, поставити вподобайки, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям та поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Бачите, яка я погана, я навіть не поставила вподобайку відео, яке тільки що знайшла. Давайте поставимо, хай буде.
А не забувайте також підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України, допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, обов'язково волонтерте, або якщо самі не можете волонтерити, то допомагайте волонтерам. І бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крилями, і несла понад світом луна, і у мене кохана одна. Хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов сон, вона мене кохає. Біля озера знову йдем, та у серці моїм тихий щем, зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє зупинись, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш в мій сон. Цей сон, цей сон, цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов сон, вона мене кохає.